Доброго дня. Ну, вітаємо всіх, хто приймає участь в конференції «Застосування космічних та геоінформаційних систем в інтересах національної безпеки та оборони». Пропоную вашій увазі доповідь, яка зветься «Діяльність ГІС Асоціації України у сфері оборони». ГІС Асоціація України була заснована в дев'яносто шостому році. На той час назва її звалася Всеукраїнський благодійний фонд сприяння розвитку гістехнологій та послуг. І відповідно до цього вся діяльність всі ці роки так і відбувається. Тобто, але за вимогами державними там назва трошки змінювалась, були у нас там певні, <laughs> скажімо так, клони нашої організації і так далі. От, в самій доповіді, ну, корот, доповідь буде коротенька, про проєкти, які пов'язані з галуззю оборони, з обороною, про технології, фахівців та, ну, традиційна тема про волонтерство, тому що багато чого в цьому напрямку робиться. А проекти ГІС-асоціації, ну, ще раз, асоціація – це асоціація фахівців, тобто певним часом інколи це одна особа, тобто <laughs> її керівник, але ж в основному все, що колись відбувалося і на основі чого вона створювалася, це було пов'язано з діяльністю фахівців, що працюють в різних е- державних, недержавних установах і так далі. Е, ну, мабуть, що більш чого з цього все починало, це Чорнобиля. От, потім, ну не потім, але, ну, як ми виділили, проекти спадщини останнім часом стають дуже важливими. Ми ними займалися і займаємось. От, потім проекти пов'язані з військово-морськими силами, військово-повітряними силами, службою по надзвичайних ситуаціях, медична служба, тероборона та наука. Чорнобиль це було якраз для України, ну, ще було не Україна, це був Радянський Союз, але конкретно для, для, на той час Республіки Україна, С Р С Р, У Р С Р. Велике випробування, під час котрого відбувались певні події, були ще наслідки цих подій. Вони до цього часу, ну, наприклад, події поблизу Києва, поблизу Києва при наступі російських військ якраз були пов'язані з тим, що війська Росії зайшли через Чорнобильську зону.
От. В напрямках спадщини, ну, один із там головних і основних у нас там проєктів, якому ми постійно приділяємо увагу, це проєкт, пов'язаний з річкою Дніпро. От, він розпочинався з заснування громадського об'єднання «Старий Дніпро». І це об'єднання, воно є і існує, і працює, воно е, займалося спадщиною людей, які були, мешкали на, поблизу Переяслава на території нинішнього водосховища Канівського. Е, є лідер цього проєкту Віталій Павлович Іващенко. Він займається видавницькою, освітницькою діяльністю і так далі. Цей проєкт у нас продовжується, але останнім часом в Нарозі, ну, приходилось консультувати тут з приводу взагалі каскаду ГЕС, водосховищ, там, ну, восени того року навіть через українське телебачення якогось надавали консультацію відносно долі греблі Каховської ГЕС там, і так далі. От. Окремо у нас зроблена там певна стаття, яку ми надали в ГІС-часопис, кому буде цікаво, є викладення. Перед війною ми заснували з харківськими нашими колегами такий захід, який зветься «Історія на карті». Це було пов'язано з дослідженнями історичними, з використанням ГІС, картографії і так далі. Це було під час одної з конференцій в місті Переяславі, і ми цей проєкт продовжуємо, ну, постійно висвітлюючи там питання, пов'язані з територіями, які захоплювались, з територіями, які звільняються на території України і так далі. А про проекти відносно військово-морських сил, ну, що хочеться сказати. Ну, це більше, мабуть, що проекти по спадщині, тому що особисто приходили займатися, це і е, відслідковування підводних об'єктів в даному випадку, це одна з організацій. Ну, до речі, Київ було одним із основних міст, в якому був В П К, там радянському В П К, розміщені основні підприємства, які виробляли зброю, там засоби для військово-морських сил Радянського Союзу. Багато підприємств працювало в цьому напрямку.
От. Ну, в даному випадку це робота, яка виконувалась в Політехнічному університеті, там, там, конструкторському бюро «Шторм». Є наслідки цієї діяльності, кому буде цікаво знаходитись, готові там обговорювати, консультувати і так далі. Наслідки маються на увазі, увазі там певна поточна ситуація з цим проектом. По <clears throat> військово-повітряних силах доводилось, ну і власно, власноруч там приймати участь в розробці певних систем, працювати, до речі, на підприємстві «Антонов». Але в шістнадцятому році ми заснували такий захід ГІСАЕРО, <clears throat> який був заснований спільно з Національним авіаційним університетом. Під час цього заходу ми якраз, ну, намагалися, і ми цьому цей рік теж його провели, показувати технологічні рішення в галузі авіації з використанням геоінформаційних систем. <clears throat> Це і розвідка, це і зв'язок, ну, традиційне дистанційне зондування. Ну, от як приклад, там, проект компанії Airbus, який впроваджує стратосферний літак для дистанційного зондування. <clears throat> Ну, от, тобто, ну, проекти є проекти, котрі там безпосередньо хтось з наших колег приймав участь в напрямках військово-повітряних сил, а є проекти, які, ну, в даному випадку про Airbus, тобто контакт, контактування з ті, хто провадить цей проект, відбулося якраз на одній з виставкових площадок в Європі. А по службі по надзвичайних ситуаціях, ну, останнім часом, ну, на розі дуже важливі речі вирішуються зараз в напрямку розмінування. Розмінування території. Це один, один із прикладів. Це німецька компанія, засновниками якої були українці, зробила постачання на територію України отаких от, ну там комплекс, це не один прилад, там комплекс приладів, які <clears throat> допомагають, допомагають знаходити небезпечні об'єкти на дні водойм. От. І е, ця робота ведеться, по-моєму, це Миколаїв, де це зараз відбувається. Е, от. Так що теж маємо там досвід і приймаю участь в таких питаннях. Про науку. Ну, традиційним, і, до речі, на базі цей партнер, тобто Академія наук, в даному випадку це Інститут математичних машин та систем Академії наук. Як ми бачимо, там ще живий Патон.
Це центр, ситуаційний центр Міністерства оборони. От. Роботи там цей, ця установа продовжує. Ну, це одна з наукових установ, з якою ми там контактуємо. Фахівці, фахівці цієї, ну, цих наукових установ з нами співпрацюють, спільно виконують якісь проекти, консультуються і так далі. Доволі багато людей, ті, хто зараз опинились за кордоном. І це дуже важливі речі. От, технології. А, ну, технології інформаційних систем, технології систем автоматизованого проєктування, технології штучного інтелекту, ну і частково це безпілотні технології. А, фахівці. А, фахівці в основу, ну трошки повернемось. ГІС технології, ну, це ясно. САПР зараз інколи це, по цих напрямках використовується термін БІМ. Ну, ми зробили окрему доповідь, можна буде ознайомитись. Але те, що на розі зараз в військових справах, це поєднані речі. Тобто потрібна не тільки просторова локація, а і характеристики об'єктів, там їх функціональність, там таке інше. О, штучний інтелект, ну, вже, вже ввійшов в наше життя, є багато впроваджень, є в, в нашому, скажімо так, партнерстві у нас є декілька проєктів, які по цих напрямках. Це і стосується і обробки дистанційного зондування, і систем прийняття рішень, і таке інше. <clears throat> Фахівці, ну, вже трошки було сказано, що це були, це були фахівці Академії наук, це були так, так звані ліквідатори. Служба геодезії і картографії, яка зараз називається Геокадастр, а раніше використовувалася ГУК, да, Головне управління картографії, воно так звалося. От, ну, можна сказати, на ГІС-асоціація створювалась на базі ГУК, її фахівцями, там, партнерами і так далі. І фактично спочатку, фактично спочатку взаємодія з топослужбою і була, і відбувається під час війни теж певні ситуації є, де відбувається і консультування, і допомога, і так далі. З волонтерськими організаціями і так далі. Ну, Національна академія наук було названо, і не тільки це Інститут кібернетики, а є різні, різні, ну, до речі, там Інститут Патона нещодавно там спілкувалися, десь теж є певні Певна дуже цікава спрямованість по роботах, пов'язаних з використанням ГІС. От. Вищі навчальні заклади, ну, київські навчальні заклади, ну, традиційно це університет Шевченка, військовий факультет, ВІКНО, військовий факультет, військовий інститут Шевченка. Якраз оці хлопці перед війною у двадцять першому році ми проводили захід в одній, під час ковіду в одній з бібліотек Києва. От, ті, хто боронив на аеропорт Київ. Е, інші навчальні заклади, ну, Чернівці, Львів, ну, майже всі обласні центри, не тільки е, Переяслав, тобто підтримуються контакти. Да, за кордоном теж відбуваються певні комунікації. І взагалі те, що стосується освіти, є там певні свої і можливості, і досягнення, і так далі. От. Ну і про волонтерство, ну, під час війни багато чого відбувалось, тобто, ну, от, буквально там то, влітку того року от отримали ми таку подяку від Національної поліції про, від, в Бучі про допомогу. І асоціація займається якраз справами волонтерськими. А, ну і подальші наші цілі, спрямованість, що ми хочемо, куди ми. Інформування. Постійно зараз відбуваються комунікації з приводу надання інформації, організації зв'язків між фахівцями і так далі. От, консультації, ну, в тому числі і вирішення якихось питань, конкретно можна моделювати, є засоби, є можливості, а, теж надаються. Ну, нещодавно тут по системам один, один був запрос по розмінуванню з Херсонщини, там робили пропозиції, і теж інколи виникають питання, чому, ну, ясно, що під час війни дуже складно там організовувати всіх, забезпечити інформацію, але ж чому нема можливості отримати там пряму інформацію безпосередньо у військах. Підтримка біженців, ну, тому що і самим прийшлось опинитись далеко від України, і це дуже зараз нагально, тому що і фінансування тих, хто ще працює за кордоном, ну, підтримка і е, долучення їх до проєктів, пов'язаних з підтримкою з України, тобто Є проекти, які зараз описуються, нещодавно отримали від Франції там певний опис, опис певного проекту, з, навіть з розрахунками, скільки фахівців, де і так далі. От. Ну, от якраз про міжнародні проекти, це теж те, що на розі, тому що постійно відбуваються певні комунікації, подання на якісь проекти, пошук тематик і так далі. Дякуємо за увагу. Питання, знаходьтесь через наш сайт, через пряму комунікацію.